Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. Цілодобові обстріли, інтенсивний вогонь, зокрема з використанням 120-мм мін, поновлені бої в районі Донецького аеропорту. На думку деяких експертів, бойовики здійснюють, так би мовити, алепізацію Авдіївки біля Донецька, досвід втілений недавно Росією у Сирії. І тим часом президент Порошенко розмірковував із канцлером Німеччини Меркель, як мотивувати Москву виконувати Мінськ і висловлював сподівання на активізацію нормандського формату. Отже, які ж, власне, формати, санкції, Мінські можуть примусити Путіна піти з Донбасу? Чи таких важелів немає? І Україні доведеться ще не один рік мати палаючі Авдіївки, рахуючи вбитих і поранених щодня на фронті. Про це поговоримо з гостем студії Радіо Свобода, військовим експертом Ігорем Козієм. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Також скайпом до нашої розмови долучиться представник України у Мінську, колишній представник на переговорах у Мінську Роман Безсмертний. Ну а зараз наш кореспондент із Авдіївки Мар'ян Кушнір розповість, що відбувається в цьому районі сьогодні, наскільки інтенсивні обстріли і яка ситуація. Вітаю тебе, Мар'яна. Ти в ефірі. Отже, яка ситуація в Авдіївці?
Так. Ну, на даний момент зараз ситуація дійсно стабілізувалася. За словами речника АТО Антона Мироновича, боїв не відбувається. Я тут з самого ранку жодного насправді пострілу не тільки там мін чи артилерійських снарядів, а й стрілкової зброї не чую. Власне, як і сам Антон Миронович сказав, ситуація в порівнянні із вихідними стабілізувалася, зараз відносно затишшя, хоча, як зазначають, в принципі, військові, зазвичай бої розпочинаються вже на вечір. А щодо ситуації на вихідних, власне, теж я знаходився в Авдіївці, і вже близько такого періоду часу відбувалися бої, і було це чутно, чутно добре із різних частин міста, і летіли, наскільки мені правильно пояснили, і міни, і артилерійські снаряди 122 мм. Але знову ж таки не Авдіївкою одною, щоб це не було лише нагнітання на ситуацію в Авдіївці, така ж ситуація відбувається в Красногорівці і на інших ділянках лінії зіткнення. Власне, от щодо такої ситуації сказав і речник АТО, що от десь близько 12 години сьогодні вже 122 міліметри прилетіло в районі Гнутового на позиції Збройних сил України.
Яна, ну от знову ж таки, ти почав розповідати, що відбувалося в районі Авдіївки на вихідних. А яка ціль обстрілів з боку бойовиків? Передусім опорні пункти Збройних сил України чи зони, де мешкають мирні мешканці?
Знову ж таки, ціль, передусім, як показує от практика, це відповідно позиції Збройних сил України. Але буває таке, що промахуються і потрапляють у житлові сектори. Знову ж таки, це потрібно порівняти ситуацію і там з попереднім часом. Наприклад, тиждень тому в Авдіївці, як відомо, вже прилетів снаряд у населений будинок, де була сім'я і загинуло четверо людей. Власне, зараз на даний момент у населений пункт, сам у стару частину міста, снаряди не прилітали. Там є один випадок, коли прилетіла випадкова міна і, ну, як це знову ж таки за словами речника АТО, і пошкодила дещо будинок, там вилетіли вікна, але як таких руйнувань немає, ситуація відносно стабільна, і навіть з тої сторони ЖДАПу, Донецького аеропорту, теж нічого не змінилося. Систематичні бої відбуваються, точкові бої, легке точкове загострення, після чого знову ж таки відбувається затишшя. До речі, спілкувався на цю тему із військовими, і з цивільними жителями, і всі одноголосно стверджують, що це ймовірно або після заходу чергового гумконвою, або знову ж таки перед якимись черговими домовленостями в Мінську чи на іншому, будь-якому іншому міжнародному рівні.
Дякую, Мар'яне. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода з Авдіївки біля Донецька був кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір. Він розповів про ситуацію в цьому населеному пункті. Зараз на цю хвилину поки тихо, але як тільки настає ніч, не треба бути пророком, щоб прогнозувати черговий обстріл з боку бойовиків. Мар'ян наприкінці своєї розповіді згадав про продовження мінських переговорів. Як і обіцяв, зараз приєдную до розмови скайпом колишнього представника України на цих переговорах Романа Безсмертного. Пане Романе, ваша оцінка, які взагалі може бути, яка перспектива мінського процесу? От у зв'язку з переговорами Порошенко-Меркель, ніби оптимістичні прогнози видаються, згадують нового президента Франції Еммануеля Макрона, тобто вже, так би мовити, нового члена нормандської четвірки. Є якісь перспективи, чи будуть просто чергові заяви, чергові домовленості про припинення вогню, які так і не виконуватимуться?
Доброго дня. Очевидно, що події по лінії зіткнення в Донбасі і зовнішньополітичні кроки, здійснені президентом України, кроки, які робляться і збирає робити президент Росії Путін, візит анонсований до Парижу, все це на сьогоднішній день підготовка екстраполяції на найближче зібрання на Сицилії Великої Сімки. І очевидно, що там під час розгляду ключових питань, а вони, не знаю, на щастя чи на лихо, будуть стосуватися якраз євразійського регіону, буде розглядатися питання, і там і буде викладатися ініціатива і позиція і української сторони, і російської сторони, і там буде вирішено і доля нормандського формату, і доля мінського процесу. Очевидно, що остаточна крапка буде поставлена у липні місяці, коли в Гамбурзі збереться Велика Двадцятка, і ви знаєте, багато говорять про можливу зустріч там президента Сполучених Штатів Трампа і президента Росії. Але очевидно, що основні події почнуть розгортатися після зібрання Великої Сімки. Які можуть бути прогнози? Виходячи з того, як відбуваються події на лінії зіткнення, очевидно, що це маневр, і суть маневрів з російського боку – це показати певне затишшя. Але на фоні цього, на фоні внутрішніх проблем, які є в Росії, Росія готується до загострення. І очевидно, що цей маневр – це спроба замилити очі всім учасникам перед Великою Сімкою для того, щоб спробувати вплинути на ті рішення, які можуть бути прийняті і на Сицилії, і потім на Великій Двадцятці. Для мене очевидно, що Росія накопичує сили для того, щоб йти на загострення. Які кроки, які ініціативи необхідно зробити українській стороні? Ну, по-перше, найважливіше, це очевидно, що головною скрипкою, яка буде далі вести цей процес, буде канцлер Німеччини, а її доля залежить від того, як закінчаться восени вибори. Я розумію прекрасно, що виходячи там з соціології, з міркувань, сьогодні лідери світу вважають постфактум, що пані Меркель вже переобрана. Але все рівно я би пропонував, щоб ми дочекалися все-таки часу завершення виборчої кампанії в Німеччині, тому що невідомо, як вона закінчиться на сьогоднішній день. Наступне. Україні, очевидно, найближчим часом треба здійснити цілий ряд дипломатичних зусиль для того, щоб заангажувати, я використовую, власне, це слово, новообраного президента Франції, тому що від Франції момент цієї паузи буде залежати дуже багато. І наступне. Як ви бачите, останні 3 місяці візити до Вашингтона і зустрічі з президентом Трампом, з посадовими особами, держсекретарем, міністра закордонних справ України, колишніх посадовців, майбутніх посадовців, а такі зустрічі відбувалися, говорять про те, що йде пошук нової конфігурації, нового формату нормандського, модифікації мінського процесу і можливих якихось документів, і можливого пошуку й участі в цьому процесі Сполучених Штатів Америки. Прошу також звернути увагу на те, що президент Трамп рухається до Сицилії через Тель-Авів і через Ватикан. Очевидно, що там теж будуть обговорюватися декілька надважливих питань, пов'язаних із Сирією. І очевидно, що рішення, які там будуть обговорюватися, вони також будуть принесені на стіл діалогу Великої Сімки. Очевидно, що треба очікувати і треба готовими бути до серйозної модифікації і переговорного процесу, і змісту. І тут Україна має пропонувати своє бачення, і не випадково такою довготривалою була бесіда президента України і канцлера Німеччини. Очевидно, що в цій розмові обговорювалися цілий ряд пропозицій і варіацій, що стосується і прийнятих домовленостей, які фактично з часом вже дискваліфіковані, і поглядів в майбутнє.
Дякую, дякую, пане Романе. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Звертаюсь до гостя студії Ігоря Козія, до вас як військового експерту. Ну, літо, кажуть, що це такий доволі непогана можливість, якщо є плани бойовиків, точніше в Росії, яка їх підтримує, для повномасштабного наступу. В 17-му році влітку можливий повномасштабний наступ на Донбасі з боку Росії?
Ну, давайте ми почнемо з того, що бойовики ясно, що не будуть вести повномасштабний наступ. Якщо він і буде, в чому я на сьогоднішній день сумніваюся, то він буде здійснюватись не бойовиками, а фактично регулярними частинами, підрозділами Збройних сил Російської Федерації. От, ясно, що може бути залучені до цього і так звані бойовики, або якраз буде цього наступу саме зроблений під так званий. Ну, я ще раз кажу, в цьому є певні сумніви. От в першу чергу вони базуються на тому, що економічно фактично проводити серйозно повномасштабний наступ так, щоб не понести певних, знаєте собі, політичних втрат і економічних втрат для Російської Федерації, це дуже важко сьогодні.
А, до речі, ви можете сказати на сьогоднішній день, яке угруповання бойовиків російських військ зараз на окупованій частині Донбасу?
Ви маєте на увазі скільки?
50 тисяч скільки приблизно?
Ну, приблизно оцінюються два корпуси як 50 тисяч.
Тобто не змінюється ця цифра
Ну, цифра є, знаєте, більш-менш може рухатись в сотнях туди-сюди, назад, тому що по великому рахунку ясно, що проводиться ротація, ясно, що Російська Федерація пробує свої військові підрозділи, бойові підрозділи натаскувати на прикладі України. Однозначно це викликає певні занепокоєння і однозначно правильно сказав, що Російська Федерація готується для чогось більшого. Однак, чи на часі це більше сьогодні, скоріш за все, я не думаю. От, це може бути пов'язано, що якщо Путін дійсно рискне на свою політичну перемогу, а вибори в Російській Федерації, абсолютно правильно, він може фактично спробувати щось таке зробити.
в 2018 році.
Ну, для того і є певні розвідувальні структури у нас для того, щоб відслідковувати цю ситуацію. Однак разом тим не слід забувати, що в Росії непроста з точки зору її активності ситуація не тільки в Україні, і в інших місцях. На жаль, тут ми побачили деяку не зовсім зрозумілу позицію Сполучених Штатів, коли зняли з посади одного із керівників розвідувального суспільства.
Джеймса Комі?
Абсолютно правильно. Є з цього приводу неоднозначна позиція Маккейна. В питаннях ясно, що вони в цих питаннях, ясно, що вони обидва є з однієї партії. Тобто ми бачимо, що щось відбувається до кінця незрозуміло. І сподіваємося, що воно рано чи пізно буде врегульовано. Чи може в таких умовах Сполучені Штати відігравати для України якусь серйозну, потужну, підкреслю, позитивну роль, це залишається питанням.
Питання, ви вважаєте?
Не забувайте, що ми зараз очікуємо остаточне затвердження парламентської асамблеї НАТО питань, стратегічних питань по певних напрямах діяльності цієї організації. І, знаєте, окреме трактування мене трошки виникає занепокоєння, да, коли звертаються на питання Арктики і того, що відбувається там, ну, поки що я не побачив в документі, принаймні, згадування про Російську Федерацію.
До речі, пане Ігоре, так важлива деталь, на жаль, у нас час спливає. Хотів вас уточнити такий момент. От, дійсно, четвертий рік уже війни триває. От така фаза протистояння. Щодня обстріли, щодня гинуть люди. Так, без зміни лінії фронту. Але все ж таки це ж не Придністров'я. Коли порівнюють з Придністров'ям Донбас, це неправильно абсолютно, бо в Придністров'ї нема бойових сутичок. В Україні щодня. На чию користь це? Бойовиків Росії, яка за ними стоїть, чи на користь України таке протистояння в такій формі?
Знаєте, я відповім, все залежить від, ну, англійською мовою leadership, це керівництва тої чи іншої країни. Якщо вона займає фактично замість креативної позиції, позицію болтології і забалтування ситуації, то нічого не вийде з цього, тому що треба проводити реформи. А як ми почули в стінах парламенту під час відвідання її стратегічних консультантів, в тому числі Збройних сил, ми зрозуміли, що не все так просто, навіть із тим новим документом, який абсолютно правильно, тим новим документом, який називається «Стратегічний оборонний бюлетень».
Маєте на увазі Верховну Раду?
Тобто фактично ресурс який повинен бути закладений для виконання цього документу, недостатній. Тобто документ сам по собі дуже амбітний і незрозумілий. Така ж сама ситуація, якщо ми візьмемо річну національну програму, це з боку НАТО як основний інструмент реформування Збройних сил, зрозуміємо, що це знову набір гасел. Ну, добре, є там на початку кожної глави слово «реформа». Однак, коли починаєш пробувати поєднати організацію оборонного планування в системі безпеки і оборони з звичайним стратегічним плануванням в системі держави, то розумієш, що держава тільки на сьогоднішній день починає розглядувати питання стратегічного, вибачте, середньострокового планування, і то, будемо казати, не у всіх сферах, а тільки в одній виключності.
Хто несе відповідальність за це, на ваш погляд?
На мій погляд, політичні сили однозначно несуть за це відповідальність.
Петро Порошенко, президент.
Петро Порошенко як верховний головнокомандувач однозначно не може бути в стороні всіх цих процесів. І коли він починає щось пропонувати суспільству, не знайдя певної підтримки і ресурсів, це, вибачте, виглядає більше блеф, ніж серйозний, потужний крок вперед.
Ну і ще раз надам слово Романові Безсмертному, який на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода скайпом. Пане Романе, це саме питання, яке є ключовим цієї програми. Є бодай якісь формати, нормандські, ненормандські, форми санкцій, мінські якісь, які можуть зупинити агресора Путіна і примусити його з Донбасу? Чи таких важелів взагалі немає?
Перше, очевидно, що навіть уже прийняті санкції світом, Європою, Сполученими Штатами, вони досить серйозно детермінують ситуацію в Росії і поведінку Путіна. Ну, варто сказати, що лише на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що ціна на нафту тримається в районі 47-48 доларів за барель, а розрахунки по державному бюджету Росії виходили 60, це вже нанесло колосальний удар по економіці і бюджетній сфері Російської Федерації. І очевидно, що посилення таких санкцій буде серйозно впливати на поведінку, в тому числі і Путіна, і кремлівського керівництва. Варто сказати і про те, що оце затишшя, про яке говорилося і так далі, звідки воно береться? Не дивлячись на те, що позиція Сполучених Штатів Америки проявляється і вона акцентується на сьогоднішній день, все-таки в Кремлі сподіваються, що зустріч, яка анонсована в Гамбурзі, вона зможе якимось чином вплинути на ситуацію. І очевидно, що останні обережні меседжі, які звучали з Кремля, вони говорять про те, що вони сподіваються на те, що між Путіним і Трампом досягнуті буде домовленості і якимось чином Росія вискочить із-під відповідальності. Однак Очевидно те, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки посилюють військову присутність в усьому світі, військово-політичну, особливо на євразійському континенті. І очевидно, що на сьогоднішній день від виборчої тези про можливість домовитись Сполучені Штати Америки перейшли до тези визнання розбіжностей. Це означає, що Вашингтона взято пауза там в районі рік-півтора, коли буде пошук відповіді на питання, як поводитися з Росією. Згадайте всі ці кадрові проблеми.
Я завершувати пару слів буквально, так.
Це означає, що Україні треба проявляти ініціативу і в стосунках з Європейським Союзом, і в стосунках із Сполученими Штатами Америки, вести за собою, за своїми ініціативами. Тоді вдасться виграти двобій, бо Україні конче необхідна пауза для сформування сили, формування.
Зрозуміло. Зрозуміло. Отже, багато що все ж таки залежить, я думаю, пане Ігор теж зі мною погодиться, і від України, не ждати у моря погоди.
Абсолютно, абсолютно згодний з позицією. Да.
Я дякую учасникам дискусії в ефірі Радіо Свобода Романові Безсмертному та Ігорю Козію. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.